Сьогодні ми з вами робимо із газетних паперових трубочок отакі пташки. Будемо робити рожеву пташечку. Для пташечок нам потрібні трубочки, які вже пофарбовані, оброблені. І одна коричнева трубочка. Також нам потрібна проволочка для каркасу. Нам потрібні ножиці, кусачки. Нам потрібен клей. Я набираю шприц, щоб легше було користуватись. Потім нам можуть знадобитись прищепочки для фарбування, фарба і щіточки, очі і серветочка для вбирання зайвого клею. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо одну трубочку, вставляємо в неї проволочку. Це для того, щоб наша пташка тримала форму. Коли ми будемо її оплітати, то треба, щоб каркас був більш-менш стійкий. Проволочку я купувала в Аврорі. Вона м'якенька, гарно ріжеться. Так, є. Відкусили, відклали. Так, тепер нашій трубочці ми придаємо форму каплі. Це в нас вже буде хвостик. Рівняємо каплю, вона трошки має бути у пташки асиметрична. Так, тепер ми беремо другу трубочку, яка у нас буде тут всередині. Так, хай наша пташка лежить, щоб ми на неї могли періодично піддивлятися. Значить, що ми беремо? Хвостик трубочки ми залишаємо, це буде додатковий хвостик. Підводимо трошки плоскою робимо трубочку. Так, підводимо до краю і один раз обводимо трубочкою трошки вище середини. Так, формуємо наш хвостик. І тепер нам потрібно трошки капнути клею, щоб вся ця наша конструкція трималась. І почекати, поки клей підсохне.
Беремо прищіпочку, прищіпуємо і даємо кілька хвилин, щоб наш каркас, клей на каркасі схватився. Тим часом ми рівняємо нашу форму. Наш каркасик уже тримається. Тепер ми будемо оплітати тулуб нашої пташки. Знову ж таки, беремо трубочку, починаємо із хвостика, обмотали в основі хвостика і переходимо на тулуб. Також трошки плоскою робимо трубочку. Так, заводимо за нижній каркас, і нам потрібно вивести тут вгорі. Так, і обводимо навколо каркасу. Обвели, виводимо наперед, поклали зверху на центральну нашу трубочку і під низ. Знову обвели і підвели під низ центру. Тепер ми бачимо, що наша трубочка закінчується, нам потрібно наростити. Ми не можемо то сюди наростити, тому що вона не загнеться. Відповідно, ми відрізаємо, нарощуємо в тому місці, де згинатись не буде. Відрізали, трошки розширюємо наш отвір, беремо наступну трубочку.
І продовжуємо роботу. Трошки потримати, поки схватиться клей. Весь час перевіряємо, щоб не звужувався наш каркас. Так, знову наша трубочка закінчилась. Нам потрібна нова. Можна обрізати, можна зігнути. Це вже ви попробуєте, як вам зручніше нарощувати. Так, поки клей схвачується, ми трошки трубочку робимо пласкою. Так, отак знизу ставимо. О. Так. І тепер загортаємо її на каркас.
У нас залишився невеликий куточок, і ми тут вже трубочкою обводимо навколо каркаса. Так, і закріпляємо наш хвостик сюди під низ. Трошки його обріжемо. Коротенький, через те я його посажу на капельку клею, щоб він надійніше тримався. А так, в принципі, трубочки тримають одна одну. Так, цей хвостик підсохає. Беремо ще одну трубочку. Тепер нам треба, щоб наша трубочка вийшла зверху. Значить, ми нашу трубочку повинні туди закріпити. Так. І продовжуємо далі. Ой. Зараз поправимо. Обережно працюйте шилом, щоб не зіпсувати фарбу на трубочці. І тепер обмацуємо трубочкою решту каркасу. Тут буде пару обертів буквально.
Так, тепер. Так, ось у нас випав хвостик. Ми його ставимо назад. Клей потім цей прибереться. І нам потрібно тепер цей хвостик заховати. Так, і відрізаємо. Так, каркас нашої пташечки готовий. Надаємо йому форми пташиної. Поки трубочки мокрі, вони гарно формуються. Вже коли висохнуть і ми їх зверху покриємо лаком, то зрозуміло, що це буде зробити неможливо. А зараз ми чекаємо, поки підсохнуть трубочки і форма триматиметься. Поки трубочки сохнуть, ми з вами зробимо крила і дзьобик. Приступаємо до наступного етапу. Беремо коричневу трубочку. Нам потрібно десь отак 2/3 на крила і невеличкий кусочок для дзьобика. Складаємо петелькою і оце місце, де наші смужечки перетинаються, ми їх на клей. Формуємо петлю і зажимаємо прищепочкою любою, чекаємо, поки клей схватиться.
Ми намагаємось зробити так, щоб у нас приблизно однакові були петельки і приблизно однакові хвостики. Так, тепер шматочок трубочки, що у нас залишився, нам потрібно зробити з неї клюв. Десь приблизно тут у нас буде око, тут у нас буде крило, клюв десь отут в першій або в другій петлі. Тут я робила в другій петлі. Шилом піддіваємо, трошки робимо більший отвір і пробуємо вставити трубочку, яка не завжди хоче заходити, оскільки трубочки мокрі, вони дуже еластичні і в такі щільні місця не дуже хочуть просовуватись. Спробуємо інший бік. Кінці трубочок у нас зазвичай сухіші, через те не більш таких місць піддатливі. О, так, просунули. Приблизно дивимося, якої довжини буде наш дзьобик. І під кутом обрізаємо. Все, і даємо далі сохнути і крилам, і самому тулубу. Я нашу пташку покрила такою трошки перламутровою фарбою для того, щоб вона більш така була яскрава. То поки сохнуть наші крила, я зроблю це саме з цією пташкою також. Беру, бачите, перламутрова фарба акрилова. Беру який-небудь, візьму щіточку, змочила її. Можна взяти кусочок поролончика і легенько, отак ледь торкаючись, провожу по всьому тілу нашої пташки. Нижні трубочки вони практично не фарбуються, а фарбуються тільки верхні з одного боку і з другого.
Так, цей бік трошки такий яскравіший виходить, то ми можемо взяти серветочку і промокнути. І зайва фарба залишилась на серветочці. Все. І чекаємо тепер, щоб досохла наша фарба. Цим часом миємо щіточку і продовжуємо роботу. Так, крильця ще наші не досохли, почекаємо. Нам ще треба сформувати хвостик, зробити отакі рівні зрізи. Це ми робимо з вами, поки сохнуть крильця. Формуємо наш тулуб. Хвостик можна трошки підняти вгору, трошки, щоб підсох дзьобик в більш закритому вигляді. Вибираємо, де в нас буде лицьова сторона, хоча пташка буде двостороння. Ну, а це вже як вам подобається. Мені ця сторона більше подобається, може ця. Ну, так, пробуємо приклеїти наші крильця. Угу. Так, також обрізаємо кінчики, формуємо. І будемо пробувати приклеїти. Наносимо клей на край трубочок, прикладаємо.
Прикладаємо. Ну і тут треба не спішити, щоб клей гарно схватився. І друге крило ми так само приклеїмо. Так, друге крило також приклеїли. І тут уже ви можете самі дивитись, чи симетрично, чи крильця трошки по-різному покласти. Тут уже як вам подобається. Ну і треба почекати хвилин 10, щоб гарно крила приклеїлись. І далі, щоб ми вже могли прикріплювати очі. Чекаємо. Так, ну вже крильця майже підхватились. Тепер нам залишилось прикріпити очі. Я купляю готові вже очі. Вони на двосторонньому скотчі. Так, одне око є. Тепер треба симетрично друге. Щоб коли ми отак будемо дивитися, то щоб вони були на одному рівні. Беремо друге око. Тепер сюди на трубочку воно приклеїться. О. І тепер за бажанням, якщо ви хочете, щоб ваша десь підвішувалась квіточка, то ми беремо ниточку, просуваємо між плетінням і нашу з вами вузлик заховаємо. О, щоб його не видно було. І наша з вами пташечка весняна готова.